Дорогі радіослухачі, зараз з нами на прямому зв'язку письменник, телеведучий, журналіст Остап Дроздов із своїм авторським етером «Суб'єктивно» з Остапом Дроздовим. Пане Остапе, вітаю вас.
Вітаю, і ми завжди ділимося, власне, своїми суб'єктивними думками, бо мені здається, якраз цінність зараз щирого і суб'єктивного, а не в біготні за якимись подіями. Та, власне, до подій я дуже пізніше, я швидше до дати би зреагував, бо 28 червня завжди Україна відзначає День Конституції. Я в цей день завжди бачу багато різних таких дописів і так далі. Я ніколи від себе скажу, ніколи особливо якогось значення не надавав цьому державному святу, бо до Конституції підходжу як до документу, який має просто виконуватися, як і в будь-якій країні. Це є така біблія юридична. Но в нас в умовах абсолютно беззаконня, в умовах, коли кожна влада під себе перекроювала Конституцію, робила і під свої політичні апетити, теперішньому беззаконні, свавільних подіях, узурпованості влади якось не доводиться святкувати документ, який є дуже часто попраний, навіть самими юристами, бо мені один знайомий мій дуже такий поважний юрист, який вигравав справи в Верховному суді, він якось розказував, що в одному з засідань в апеляційному якомусь то суді було, він так почав апелювати, називати певні статті Конституції, яка, о диво, ви будете здивовані, є документом прямої дії. То його судді засміяли, сказали: чоловіче, не ганьбися, засміяли, висміяли, мало не виставили якимось шутом гороховим. Це, власне кажучи, і так воно і є. Тому, от, знаєте, коли от там Україна відзначає День Конституції, як того, що детермінує собою правову свідомість, правову справедливість, взагалі правові рамки держави, без чого не може вона існувати, то от я, от, знаєте, що я так собі листав, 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 та й щось не налистав я жодного параграфу, де прописана посада віце-президента для Єрмака. Щось я листав, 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 листав і не налистав якогось параграфа і розділу, який дозволяє владі підминати під себе всі інші гілки влади, робити всі органи ручними придворними і навіть конкурсні посади робити таким чином, коли перемагає хтось, як це було в антикорупційних органах, хто їм не підходить, то вони могли це швидко завалити і поставити за другим разом вже свого.
Щось я тако, знаєте, листав, листав, листав і не налистав ось такого, знаєте, зухвалих речей, яким пронизане наше життя, де попираються абсолютні, просто аксіоматичні для будь-якого правового суспільства певні норми і цінності. І тому, власне кажучи, якось ось доводиться і переосмислювати наново все це, бо, знаєте, ця конституція писана радянськими людьми для пострадянських. Це була компромісна з комуністами зразка 96-го року конституція, документ доволі маніфестальний, доволі плутаний, 55 разів міняний, непропорційний, непрямий, недієвий в прямому сенсі. І, власне кажучи, от настане, я думаю, час на потім, коли все-таки Конституція як рамковий закон основний буде писатися українцями для українців, тому що той основний закон, який зараз є, він все ж таки був писаний для пострадянських людей, і він стоїть на сторожі креолів, манкуртів, русифікованих різних елементів, яким декларувалися всі захисти, все, що тільки не може бути, крім українця, для існування якого, власне кажучи, і створена держава, і для повноцінного функціонування саме українських змістів, цінностей, сенсів і створена держава, не для когось інакшого. То, власне, тому нам на потім я би відкладав якісь певні привітання з Днем Конституції, радше варто говорити про певні побажання, аби дійсно в нових умовах, коли йде поправка на війну, коли йде поправка на те, що міняється взагалі цінності людини і ставлення до держави, до суспільства, до громадянина в світі, має також крокувати і наша Конституція, і бути, власне, сучасною, а не просто красиво написаною, яку ніхто не збирається виконувати, тому що якраз коли радянські люди для пострадянських писали такий компромісний такий документик, який ніхто не збирався особливо той виконувати в багатьох частинах, то теперішня піонерія і навіть не старається якось виконувати, бо тому що, знаєте, ну, правові рамки, як то кажуть, не для царів і не для царевичів. Тому, ось, власне, десь з такими думками я в контексті от 28 червня собі підходжу. Ну, я думаю, тепер є сенс в більш інтерактивному сенсі і стилі з Ігорем пройтися по інших темах, до чого я запрошую, власне.
Дякую, пане Остапе. На рахунок Конституції я дам деякі коментарі. До прикладу, ринок землі. І ми знаємо, що за Конституцією всі надра належать кому? Українському народові. Так чому ми, до прикладу, оплачуємо додатково за газ, а ще й за доставку газу?
Ну, то можна продовжувати список, і я якось навіть пробував раніше там складати список тих таких базових суперечностей, які написано одно на ділі реально інша і кон'юнктура ринку, і взагалі структура і соціальна, і політична невідповідності, то буде список надовго, можемо перераховувати.
Так? І
То, власне, я тому й кажу, що все ж таки, напевно, з часом нам, особливо по воєнній Україні, де дуже гостро постало питання захисту всього українського. Бо війна – це, власне, за українське. Все чужинське, малоросійське, все оце окупантське, все оте, що залишилося від ХХ століття колонізації, все, що йшло на сторожі колонізованих, ну ми це повинні лишити в ХХ сторіччі і все ж таки перебудувати всі свої от внутрішні рамки, особливо це стосується про основний закон, на захист всього українського.
Пане Остапе.
І, ну, от, власне, це таке, напевно, повоєнне завдання, від якого ми, ну, думаю, що не втечемо, не уникнемо цього.
Пане Остапе, а скажіть, попередні президенти, вони дотримувались Конституції?
<clears throat> Ну, я ж казав, що в нас кожна країна, кожна влада, кожна каденція себе мислила вершителем всього. Це є мислення Зевсів, це є мислення Олімпу. Кожен, хто очолював державу, себе вважав вседержителем, навіть при тому, що не мав ніколи повноти влади, як теперішньої, тому в жилці всього українського політикуму було підминати все під себе. І кожному потрібне було і телефонне право, і тому при 27 роках Конституції у нас не реформована система правосуддя, яка є старою системою кривосуддя. І підминати правоохоронні органи, щоб самим себе не садити і не розслідувати самі свої діяння. І це, ну, це від першого президента до шостого, це іде, це є певна вже стала політична традиція, все підминати під себе, на все накладати своє государське копито. І, власне кажучи, тут нічого зараз не помінялося, ба навіть навпаки, якраз повнота влади ще більше показала оцю все-таки відірваність держави, істеблішменту від суспільних потреб, бо таке враження, і, до речі, ця війна десь в теперішній фазі це й показує, що все, що робиться внизу, воно робиться внизу, іде свій бурхливий процес, а все, що робиться наверху, воно робиться наверху і взагалі не перетинається, це дві якісь зовсім реальності. І тут, ну, от, нічого вам нового не скажу, я думаю, кожна людина сама прекрасно розуміє, що і як.
Пане Остапе, хочу почути вашу думку. Я думаю, нашим радіослухачам буде також цікаво почути вашу думку відносно Вагнеру і що відбулося.
Які ваші думки?
Ну, і як бачите, я зумисно цю тему першою не озвучував в нашому етері, бо щось вважаю, що все те, що відбулося в цей уікенд, чи як можна сказати, в ці вихідні попереднього тижня, воно вже багатьма проговорено, проаналізовано, прорефлексовано. Люди сиділи цілодобово просто у Фейсбуці, в Телеграмі, де там хто сидить, і оце от кожної секунди чекали якогось чуда. Чуда, чекали, що чудо-юдо кремлівське десь к чортям собачим, чи його грохнуть, чи воно десь втече, не знаю, чи ще десь. Тому я думаю, вже кожен станом на сьогодні, коли він чує, я думаю, вже свою думку певну склав. Я лише можу відіслати до тих своїх попередніх текстів в своїх соцмережах і на Ютубі, щоб просто не повторятися. Я лише дуже таку для мене ключову річ повторю. І, можливо, дійсно хтось про це ще раз задумається, особливо з віддалі часу. От вже тиждень пройшов з тих подій, з віддалі часу якось на це подивиться. Власне, подивиться на предмет того, чи російська оця вся путінська машина, режим, чи він все ж таки дав тріщину чи ні. От я належу до тих людей, які поки що цього не бачать, які не хочуть видавати бажане за дійсне. Я був би дуже щасливий вже вам сказати, і ви би всі зааплодували, і всі би дуже були втішені, якби я вам, знаєте, сказав, що все, йде рахунок на дні. Насправді ці інертні процеси розвалу цього чекістського режиму, він буде в часі значно довшим, і це, мені здається, вже навіть всім зрозуміло, ба навіть я бачу ознаки сцементування оцієї кліки, бо кожна, знаєте, пробоїна дає можливість виявити своє слабке місце, а отже його усунути. То, власне кажучи, я і оце спостерігаю, залишаюся при своїй думці, її не нав'язую, дуже толерантно і завжди озвучую, розуміючи, що людям потрібно також і якусь оптимістичну візію. Але це, власне, і є насправді оптимістичною візією, бо все, з чого ми починали, ніхто замість, власне, України не вирішить оцю цивілізаційну битву. І тут нема уповати чого на якісь події там. Мені здається, що якраз внаслідок оцього всього, що ви запитуєте про цього Пригожина, оці всі пригоди, я все ж таки, знову ж таки, вертаюся до того, що ось назовні фактично 20 років Путін з нульового року. От 21 сторіччя Росії – це путінське сторіччя. Це є чверть сторіччя. Собі можете уявити, це чверть століття. Це вже, як то кажуть, друге покоління пішло, які народжені при цьому тирану. То, власне кажучи, всі ці роки, всі ці 20 років завжди назовні, і воно пояснює оцю таку, ну, я не кажу згоду, тому що це теж слово не надто пасує, але таку умовну, в лапки беремо, умовну згоду Заходу на от такого гаспида, такого припаскудного тирана Путіна, якраз продиктована ця згода тим, що назовні їм продавалася думка про те, що який би не був гаспид, чортяка, демон, Бельзевул і біс цей ВВ Путін, всі, хто за ним у списку на трон, вони ще гірші, вони ще більші яструби, ще більші шакали, ще більші кровопивці і вампіри. І оця думка завжди продавалася. Мені здається, що якраз пригожинська історія зараз знов продає ту саму думку. І мені здається, зараз якраз Путін може спробувати знову вийти з тим самим міфом, з продажем того самого міфу. Мовляв, от подивіться, я принаймні хоч куди не йшло, можу якось там розрулити. А от не дай Бог, от зеки будуть, не дай Бог будуть якісь тут, розумієте, головорізи чокнуті, а то ж ядерна кнопка, ви розумієте чи ні? І це продаж міфу про те, що він хай буде гірший, але він кращий з гірших. Це те, що Росія продавала чверть століття оцю мульку на Захід. Оце, власне, і зараз я теж бачу. Будемо бачити, чи це знову пройде. І я думаю, все ж таки завжди в таких довгострокових речах я прошу всіх людей трошки дати собі часу, бо багато речей оприявнюється аж потім. Якщо буде тріщина, вона буде. І ми це побачимо, і всі будемо це аналізувати, і будемо за цим дуже так скоропостижно спостерігати. Але дати на це все ж таки треба час, і лише з віддалі часу згодом робити певні висновки.
Пане Остапе, а якщо як в шахах подивитися на можливі ходи і зробити якийсь певний аналіз, то які ви події вважаєте більш реальнішим? До прикладу, ми бачимо так, Пригожин йшов, йшов, не дійшов. Ну, ми розуміємо. Звернув до білорусів. А в білорусів зараз...
Ну, дивіться, люди мають повірити в те, що от якийсь головоріз реальний, який, ну, це ж є військовий кілер, це є найманці, які, як Путін же ж сказав, є викормишем самої російської держави, тому що мільярд доларів, це зі слів самого Путіна, російська держава, російський бюджет вкачала в цю так звану приватну, яка просто є кілерською організацією, яка виконує роль по найму то в Африці, то в Сирії, де пошлють, там вони будуть вбивати.
Ну, цей спеціальний загін Путіна раптом собі щось придумав та їхав, їхав, знаєте, там на півдорозі йому подзвонив Бульбофюрер, сказав: слухай, ну може не їдь, давай, давай, бо тут, знаєш,
Тут в мене драніки дожарюються, та ходи до мене вже.
та, тут, знаєте,
Вже на другий бік перевертаю.
зараз то от буде за третім поворотом наліво, наліво. Білорусь, розумієте, там введи в навігатор та все. Ну, і всі мають повірити в те, що от, ну, ми ж розуміємо, що це, звичайно, є все якась кунсткамера, це є паноптикум, це є Росія, це взагалі, в принципі, є музей девіацій, музей відхилень, тому там може бути все.
Так.
Там може бути якийсь дурний людський фактор, емоція спрацьовувати більше, ніж навіть щось государське. Але якщо дивитися політично, то, власне кажучи, режим є політичний. Я, власне, про це кажу і прошу це враховувати. Чекістський режим є політичний. І він зараз назовні далі продає, я ж вживаю це спеціальне слово, продає, отей, експортує оцей міф про те, оцю візію про те, що навіть в таких так званих заколотах, таких от мятежах, та путчах, бунтах ми досягаємо політичних мирних врегулювань. Ну, я це в лапки беру, бо ми тільки можемо з того посміятися. От знову цей міф підходить. Тобто політично підійшли, правильно все розрулили. Я, власне, з точки зору шахмат чи гросмейстерського мистецтва, я би не оцінював все те, що відбувається на зоні, що відбувається в цьому гетто, в цьому бараку відхилень, але з точки зору режиму він буде політично витягувати, якщо навіть і тут по максимуму, чи навіть по 500%, все, що може політично витягнути. І, власне, це я якраз зараз і бачу. І оцей запит на те, аби всіх построїти, всім помститися, всіх поставити на місце, всіх приструнити, зараз цим пригожинським ось тим всім бунтом, мізансценою, чи як там називайте, він цей запит зараз ще більше підсилений, і це якраз розв'язує режиму руки на от постання, ось, розумієте, зараз тут будуть щепки летіти. І це ще раз говорить про його таке, ну, технологічне, я б сказав, якесь, я не знаю, там посилення чи намагання себе таким показувати. Тому ось, знову ж таки, я би попросив дати час, аби багато що ще буде підходити з цієї теми. Будемо знати, що буде далі з Пригожиним, будемо знати, які там сили включилися в боротьбу за трон і чи включилися взагалі.
Пане Остапе.
Тому поки що ось проміжні висновки.
Пане Остапе, дякую за відповідь і скажу, що буде далі з Пригожиним і всіма рештами. Якщо ми вже говоримо про шахи, то знаєте, що неважливо, хто ти був на шаховій дошці, але все рівно після гри завжди в дерев'яній коробочці.
Є такий вислів.
Ну так, і пішаки завжди потрібні тому першому ряду крупних фігур. Але пішак робить лише один крок і по вертикалі. Він може міняти свою гру лише тоді, коли він зійде з котушок і очманіло дійде до кінця гри, і там він може перетворитися лише там, коли дійде до останньої графи, там він може перетворитися згідно з правилами шахмат у будь-кого і обирати своє поле гри, чого він не міг робити як пішак. Тому тут питання, чи це пішак, який буде в дерев'яній коробочці, чи це на перспективу заданий тренд якраз по очманілості. І тут, крім часу, ми не маємо жодного порадника. Прогнозувати такі речі є неможливо.
Пане Остапе, я вам розповім два сценарії, які гуляють інтернетом. Перший сценарій – це те, що от цей Вагнер попав в Білорусію, і ми знаємо про те, що було Білорусі передана ядерна зброя. І, грубо кажучи, пізніше скажуть: ой, то це Білорусь захопили, ядерну зброю захопили Вагнери, вистрелили з неї і попали десь там в Європу, до прикладу. Ну, що, до речі, коли тільки цей Пригожин почав йти на Москву своїм походом на пів дороги, то вже в Польщі армію підняли бойову готовність. Я вважаю, що поляки знали про плани пізніше попасти в Білорусію уже завчасніше. Або так якось догадалися. До речі, Дуда зараз прибув в Україну з таким неплановим візитом. Незрозуміло чому. Ми поки що не знаємо, чи вже ви, пане Остапе, знаєте. А другий сценарій – це такий, що пряма дорога, якою йшов Пригожин до Москви, вона була там, мости заміновані, розводилися і такі от справи. А з Білорусі, з Мінська на Москву є дуже пряма дорога без мостів, без мінувань.
Ну, я не люблю конспірології. Ну, тобто це не є мій коньок. Я знаю, що є люди, які люблять смакувати різні конспірологічні версії, а може так, а може так. І кожна з них насправді має право на існування, тому що це є зона фантазії. А поки що говорити щось, от, це, так, знаєте, себе смішити, я такі здогадки не коментую, я лише, знаєте, керуюся принципом краще, як сказати, краще перебдіти, ніж недобдіти. От краще перегустити, ніж недогустити. Тому до Білорусі завжди має бути дуже прискіплива увага. Тому що це такий тліючий плацдарм, який завжди от в тилу з півночі України сидить, і звітом було перше вторгнення, і воно було найбільш болюче.
Найбільші проблеми в українців були від білоруського фронту. Ну, пам'ятаємо, аж мало до Києва не дійшло. Тому цю Білорусь завжди треба тримати в полі зору. Я про це дуже часто кажу. Я вже чув заяви наших військовокомандувачів, там чи РНБО хтось казав, що вони теж тримаються в полі зору, і цю активізацію цього білоруської теми через туди закидання Вагнера вони теж прораховують. Ось на цьому і обмежимося, аби не будувати якихось повітряних замків, знаєте, з великими там хитромудрими ходами, бо то може виявитися дуже банально.
Угу.
Банально так або банально не так, ну що будемо вгадувати. Просто маємо в полі зору цю Білорусь, до цього, я думаю, прикута увага тих, хто має до цього приковувати увагу, ось на цьому і, напевно, обмежимося наразі.
Добре, пане Остапе, давайте на завершення обговоримо ще одну тему. Не знаю, чи ви знаєте, що в неділю в Станіславі дуже добрий ярмарок. Як ви думаєте, що я вас хочу запитати?
Перший раз взагалі щось я чую. Але мені подобається про Станіслав, тому що я люблю старі історичні назви наших міст, тому мені то підходить.
Так, значить ви... Так, я говорю про те, що так, по факту ви мали здогадатися, що я хочу запитатися про перейменування Запоріжжя, яке зараз запропоноване і йдеться оці такі от моменти.
Я не здогадався. Ну що там було? Що там?
Як ви гадаєте, це потрібно, не потрібно? Ну і Станіслав, всі знають, що це Івано-Франківськ, і досі в тому регіоні ближні села, старші люди говорять, що вони їдуть до Станіслава, а не до Івано-Франківська, в принципі. І ще так само, яке там місто ще так само перейменували, яке дуже гарну назву мало, я вже забув, у вас допис був останній, я читав просто.
Ну, я зараз про це скажу.
Угу.
Ну, бачите, я до цього перейменування, це не перейменування, це теж трошки інсинуації, тому що я прочитав ту комісію, там в них виникло питання Запоріжжя, Запорожжя, що філологічно обидва варіанти є правильні. Це таке факультативне рекомендаційний якийсь лист розглянути, воно не має за собою ніякої там примусового характеру, це є справа місцевих органів самоврядування. Якщо вже за це взагалі зайшла мова, я в Запоріжжі не бачу абсолютно ніякої крамоли. Це українізована паралельна форма оцього, власне, Запорожжя, цілого такого етнокультурного, етногеографічного комплексу за порогами, тобто обабіч дніпровських порогів.
Угу.
Тому Запорожжя, то, власне, від слова пороги, так? Тому що якби таке походження, і я ніякої не бачу проблеми в Запоріжжі, тому що такий українізований варіант, як і Запорізька Січ, яка насправді мала бути автентично запорозькою, бо пороги, так, всі ті самі дніпровські. Тут це такі філологічні ігри, я не бачу в тому жодних проблем. Більше я би казав про повернення старих, якщо вже тему підняли, про повернення старих назв типу Проскурів для Хмельницького і, власне, Станіслава для Івано-Франківська, бо це вже дійсно є радянські перейменування. Вони не несуть радянської суті, бо Хмельницький і Франко – це українські діячі. Але все одно це сталося в Радянському Союзі, і ті старі назви, етнічні, старі історичні назви Проскурів для Хмельницького і Станіславів для Івано-Франківська мені завжди були дуже любі, воно мені дуже гарно звучить. І воно, я от, власне, би не бачив проблеми саме в таких перейменувань, але то є справа, напевно, тих мешканців, то є їхні міста. Якщо їм так добре, то буде, але ми всі і так пам'ятаємо, хто як називався. До речі, Запоріжжя Запоріжжям є 101 рік, а 150 років Запоріжжя було Олександрівськом.
Угу.
І місто Олександрівськ, це Запоріжжя, входило навіть в склад УНР. Тому от якщо вже й говорити про відновлення, то місто Олександрівськ для Запоріжжя теж дуже навіть пасує, бо 150 років то було Олександрівськ. Ну, але хай собі там вирішують, зрештою, я тут якихось проблем вже аж таких не бачу.
Дуже дякую. Остап Дроздов, письменник, телеведучий, журналіст, був у нас в прямому етері «Суб'єктивно» з Остапом Дроздовим. А ми йдемо далі за програмою. Дякую.
Дякую.